Свій п'ятий сезон у Лізі чемпіонів запорізький гандбольний клуб «Мотор» проведе під орудою нового наставника. На зміну Миколі Степанцю прийшов польський фахівець Патрік Ромбель.
По окончании сезона было принято решение немного поменять курс развития э, гандбольного клуба, вектор развития на более европейский, э, с более привлечением иностранного тренера. Вот. И мы, э, руководство клуба, не так долго искали, э, э, сделали предложение Патрику Ромбелю, э, который, в принципе, если я не в этот, за четыре часа мы обо всем договорились.
Новому тренеру «Мотора» тридцять три роки. Його кар'єра гравця, а згодом і тренера, проходила у польському Квідзені. Головними досягненнями клубу під орудою Ромбеля стало четверте місце у польській суперлізі. Крім того, Патрік – тренер другої збірної Польщі. Цю посаду збирається суміщати з роботою в «Моторі».
No, знали, поэтому Мотор играл в Лизе Чемпионов. No, то, то все в Польше знают. Я очень рад, что я буду работать с опытными игроками, которые, у которых опыт в Лизе Чемпионов. Хорошая база клуба, то я, мне кажется, что каждая команда в Польше или в Европе может смотреть по вашей базе и, и, и я не, не знаю, как сказать.
И завидовать.
Свою роботу в клубі Патрік Ромбель розпочав з фізичних тестів кожного гравця. А ще з подачі нового керманича в «Моторі» з'явився спеціальний тренер з фізпідготовки Міхель Гарніш. Його появу вже добряче відчули на собі всі гандболісти, жартують на тренерському містку клубу.
Ни один клуб гандбольный, э, волейбольный в Украине сейчас не работает по той системе, по которой сейчас привел нам Михель, и думаем, что это даст свои, свои плоды в развитии нашего клуба, в развитии нашей команды.
Зміни відбулися і у складі команди. Покинули лави «Мотора» Сергій Бурка, Гліб Калараш, Станіслав Жуков, Дмитро Гунько. Натомість чемпіон України підписав контракти з поляком Павлом Пачковським та білорусами Максимом Бабічевим, Олексієм Шенкелем і Глібом Гарбузом.
Я знал, куда я еду, я многих ребят знаю, со многими ребятами играл в клубе в «Динамо Минск». То есть я, можно сказать, приехал как в родной клуб. То есть, тем более приняли нас очень хорошо. То есть никакого дискомфорта, то есть просто, как я не знаю, вернулся как домой. <laughs> То есть очень приятно все устраивает.
Задоволений умовами в команді і білоруський розігруючий Гліб Гарбуз, останнім клубом якого був австрійський «Шпаркасен Швац».
Чисто европейский подход. Все по, как сказать это, <clears throat> по системе идет, то есть оборудование, тренировки, все по времени, для каждого дела дается свое определенное время, перерыв к этому, ну и поэтому все идет по системе, которая есть в Европе.
У Запоріжжі «Мотор» працюватиме до вівторка, потім вирушить на двадцятиденні збори до Німеччини. На початку серпня команда візьме участь у представницькому турнірі, де зустрінеться з клубами Німеччини та Швейцарії. А наприкінці наступного місяця міжнародний гандбол завітає до Запоріжжя. В рамках Кубку Дніпра в нашому місті зіграють клуби України, Румунії, Туреччини та Білорусі. Олена Назаренко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.